Чікен Ган вмирає. Ви всі знаєте цю гру, вона легендарна. Для когось це гра дитинства, а хтось тільки почав грати. Але в Чікен Гані немає ніде обновлень. Всі почали робити хештеги «Чікен Ган живий», щоб розробник їх помітив, але розробника ніде нема. Розробник ніяк не відповідає. І всі думають, що він просто удалить Чікен Ган або просто Чікен Ган забудуть. Але Чікен Ган дуже велика гра. Вона дуже велика для того, щоб її удалити, або вона просто пропала. Нам треба якась допомога. Під цим, будь ласка, якщо друзі не грають в Чікен Ган, будь ласка, пригласіть їх сюди, в цю гру, щоб було більше гравців і щоб розробник більш понімав, що його гру не можна просто так прибрати. Бо як з другими іграми від розробника Chalo Apps, всі ігри просто або пропали, або їх просто вдалили, бо їх просто не грали. Але Chicken Gun — це саме масштабна гра. Її розробник не буде просто так вдалять, бо вона дуже крута, слишком крута для того, щоб її просто вона пропала. Бо це почнеться апокаліпсис просто. Сейчас у нас є три блогери, які поставили мету і доказали, що можливо все. Вони собі заработали 1 мільйон підписників. Ну, у мене поки що десь 30 чи 20 з чимось. Я вже давно не заглядав на аккаунт, бо я вже в мене немає ідей для того, щоб щось знімати, бо, ну, немає нових обновлень.
Ви можете спитати, а де фільм? Мені потрібні спеціальні аккаунти, де я буду знімати. В мене є вже комп'ютер, але мені він не вистачає. Але я буду пробувати. Дуже старатися, щоб в мене вийшло щось зробити з цим. Друзі, був я, хлопець з України 59К. Всім до побачення.